Фотокартка з далекого п'ятдесят третього. Як ми житимемо без вождя? Не розуміли ми тоді, що крізь душу і свідомість кожного з нас вже встигло прорости бадиллям насіння страху, рабської покори, зради ближніх і самих себе. Ще чисті перед Богом ми й гадки не мали, що на багато років, майже на життя розтягнуться гіркі жнива засіяного сталінщиною урожаю. Жнивуємо аж до сьогодні.
Всі знають тут в школі і діти, і взрослі, і преподавателі, що тут, що тут робилося. Давайте обійдемо.
Там, э, ну, тут э, говорят, что старшеклассники были.
Ну, ну, расскажи, расскажи.
Они туда залазили, когда она еще не была засыпана. Сейчас ее засыпали. Uh-huh. Вот. И там они видели много разных трупов, скелетов, вот, э, некоторых даже немцев.
На яму, на яму поворот.
Вот. Ну, тут вот на этой вот куче она.
Тут оце здання, це був конвойний батальйон під, до війни, е, ен ка ве де. А в, а в тридцять сьомому — тридцять восьмому году його превратили в тюрму, розстрілювали в підвалах людей і вивозили туди на площ, напротив, де кладбище. Тут часть підвалів замуровані, оце звідси вход був в ці підвали, да?
Да.
Оці трупи — це ті е, люди, які е, розстрілювали три...
А вам что рассказывали? А вам другое рассказывали, да?
Не, нам не рассказывали.
Це вони собі предполагають.
Ну, там, э, там яма была, там старшеклассники лазили туда.
Сюди, да?
Да, да. Ну, они далеко туда не залазили, они только с краю тут были.
Ну, видели трупы?
Да.
Хорошо. Значит, тут есть, это все есть. Бачите? И никак не хотят. Ну що ж, вопрос такий, що тут знаходили лише так, як предполагали, що тут лежать трупи з тридцять сьомого — тридцять восьмого года, замуровані всередині здання. А, боже мой.
В тому лісі на величезній площі, те, що ми побачили, це жахливо. Черепи, кістки, одяг, взуття. Це на мене таке враження, що на той самий момент я подумав, що це ж наші люди, ну хай вони були вороги народу, але це люди. Навіть собак закопують дохлих, закопують тварин, понімаєте, закривають. А це ж люди. Це ж ні в одній цивілізованій країні такого не буває.
Їх було небагато тих, хто мав мужність лишатися людьми. Вони не мовчали ні в тридцяті, ні в сімдесяті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому вони об'єдналися і заснували товариство «Меморіал», аби встановити історичну правду щодо безвинно закатованих.
Шановна громада, зараз ми з вами знаходимось на святому і трагічному місці. Це один з островів страшного ГУЛАГу, який входив в те, що зараз зветься Жовтневий палац в Києві. Бамлаг, Берлаг, Вишерлаг, Волголаг, Воркутлаг, Мінераллаг, Одеський жіночий табор, Ухтпечлаг, Воркутпечлаг, Яслаг, Усвітлаг, Кралаг, Красноярськ, Китайлаг, Северслаг, Степлаг, Колимлаг, Магаданлаг.
Під тиском «Меморіалу» та інших демократичних сил почали відкриватися архіви, і перед нами постали жорстокі наслідки роботи конвойних батальйонів ен ка ве ес.
Шановні кияни, мешканці трагічної Биківні, сьогодні ми перепоховуємо безіменні рештки багатьох тих, хто міг бути нашими батьками, нашими дідами, світом нашого селянства і робітництва, духовенства і інтелігенції. Ще на четвертому році перебудови побудували тут фальшований пам'ятник, оголосивши ці жертви жертвами фашистських репресій, рятуючи таким чином сталінських катів від розправи.
Биківня. Ймовірно, що тут найбільше на Україні поховання репресованих.
Володимир Маняк, письменник, співголова Українського меморіалу. Збирає матеріали до книги про репресії. Ми зустрілись у містечку Бар на Вінниччині, звідки його батько йшов на фронт.
Скажімо, чому я зараз тут? Я хочу побути у Волочиському районі, в Бубнівці, селі Бубнівці, де тридцять двоє людей одним махом забрані. Це все співучасники оцих великих процесів.
Угу.
Процеси фабрикувались на горі, але треба було контингент постачати з сіл. Сіл показати масовість, показати, що це ну, акція крупномасштабна.
Ну да.
Масштаби треба було. Але для цього селянина треба було. А хто, хто був забраний? Це їздовий, це коваль, це рільник, це безпосередні, це м'язи нації. Їх треба було вилучити з сфери виробництва і заслати кудись, може, не всіх їх розстрілювали.
Да.
Бо, скажімо, просто з залу конференції партійний актив забирався, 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 і напроти ен ка ве де в підвалах
Угу. Ото в тому парку, де ми знімали.
ен ка ве де, там, де зараз ка ге бе.
Да, да, і там парк оце.
Це напроти, а конференція була в театрі Петровського.
Ага.
Ні, це в Хмельницькому Петровському, в театрі, обласному драмтеатрі, а напроти ен ка ве де.
Ага.
І от виводили з театру через дорогу в ен ка ве де, зразу в підвали, і там е, Редер вів свою кроваву справу.
Почому вибрали тут захоронення, що тут вид-, вдоб-, вдобно було близько їх транспортувати.
То там їх розстрілювали?
Там їх розстрілювали, навіть є живі, живі люди, які бачили це. ка ге бе опровергало це, що неправда. Ну, після війни батько мені каже, ти візьми газету «Ізвістя», прочитай, там статейка про ці розкопки. Я взяв, там була вона дуже велика, більше, ніж одна страниця в «Ізвістіях».
Пенсіонер Мацюк, член Вінницького меморіалу.
Цю статтю, статтю підписав е, Молотов. В ній описували, що ці всі злодіяння, ці розстріли якоби зробили німці во время окупації. Ну, ми говорити об це не могли, тому що я сам своїми глазами бачив, як проводились репресії, як приїжджали, забирали людей. І бачив ці могили, де перезахоронені ці трупи, навіть бачив, як жінка узнала свого брата і, і, чоловіка, родом вона з Гніваня. От по цих слідах і ка ге бе винуждено було признати ці могили, що це розстріли були зроблені ен ка ве де в тридцять сьомому — тридцять восьмому році.